Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям, і ми продовжуємо говорити про птахів. Спочатку я вам пропоную відгадати загадки. Що це за сіренька пташка ловить гусінь та комашок? Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Наступна загадка. Птаха чорно-сіра, в небі кружляє, кар вона все повторяє. Всім відома ця персона, а звуть її Ворона. Молодці, дітки! Побільше горобця вам зустрічаюсь часто я. Я зі зграю літаю, усюди крихти підбираю, насіння люблю дзьобати і з подружкою воркувати. Що це за птах, дітки? Правильно, це голуб. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються? Так, синички. А зараз, дітки, я вам розкажу трошки докладніше про кожну пташку. Це горобчик, відомий птах, що живе поряд з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. В нього коричнево-буре пір'ячко, а знизу сіруватого кольору. Його можна побачити скрізь і в селі, і в місті. Гнізда ми можемо побачити під дахами будинків, в дуплах дерев. Їжа горобчиків – це більше рослинна, а навесні ще й комахи. Він любить залишки зерна збирати. Ось такий наш горобчик. Наступна пташка – ворона. Ворона досить велика пташка з тупим, широким дзьобом, пір'я чорного та сірого кольорів. Навесні вони люблять жити в лісах, будують гнізда, виводять пташенят. Восени ворони перебираються ближче до будівель людей, щоб перечекати зиму. Харчуються харчовими відходами, зернами. Ворони дуже розумні пташки. Вони вам не доводилося бачити, як вони розмачують сухі шматочки хліба в калюжі, а потім їдять. Ось така ворона. Голуби птахи дуже поширені на всій планеті, окрім півночі. Їх їжа – це різноманітне насіння, зерна злакових, плоди фруктових дерев, ягоди.
Синичка красива та дуже рухлива пташка. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. В неї грудка лимонно-жовта, розділена чорною смугою та білі щічки. Вона маленька, але в неї сильні лапки. Короткий дзьобик. Бігати по землі синички не вміють. Вони стрибають, як горобчики. Синичка любить співати взимку, коли сонячна погода. Скажіть, про кого ми сьогодні розмовляли? Правильно, про птахів. А яких саме? Так, горобчика, ворону, голуба та синичку. А які це птахи? Зимуючі чи перелітні? Так, зимуючі. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки!